Фітінги латунні з насувною гільзою KOER – надійне та довговічне рішення для вашої системи. Тож, коли мова йде про створення з'єднань для полімерних труб ПЕКСа, саме латунні фітінги KOER – це те, що вам потрібно. Вони призначені для використання у питному водопостачанні, опаленні, гарячому водопостачанні та технологічних трубопроводів, які транспортують неагресивні рідини. Фітінги KOER ідеально підходять до систем питної води. Вони виготовлені з латуні високої якості, що відповідає німецькому стандарту DIN 50930-6 для питної води. І це означає, що ви можете бути впевнені в їхній безпеці та надійності. Корпус фітінга виготовлений з латуні CW617N, а насувна гільза з латуні HPB 59-1, що забезпечує високу міцність та довговічність. Тож самі фітінги виготовлюються методом гарячого штампу з подальшою механічною обробкою, що робить їх нерозбірними, герметичними та довговічними. Ці з'єднання не потребують додаткового контролю і можуть бути безпечно замонолічені в будівельній конструкції. Надійність, довговічність, герметичність. KOER гарантує, що ваша система працюватиме без проблем протягом довгих-довгих років.